Шановні викладачі, студенти, дозвольте поділитися з вами інформацією та перспективами розвитку співпраці однієї з великих аграрних компаній України Кернел, яка звернулася до університету в питаннях співпраці щодо підготовки фахівців, які потребує сьогодні великий аграрний бізнес. Так склалося, що декілька років підряд ми мали співпрацю із компанією «Дружба Нова», яка зараз належить компанії Кернел, і позитивні відгуки, які надійшли від спеціалістів цієї компанії до Кернел, були надзвичайно позитивними. Крім того, зустріч із нашими випускниками, перш за все, університету Ваєнштефан, які пройшли навчання відповідне і сьогодні працюють в спільних, в спільних підприємствах, створило в цілому позитивний імідж, попередній позитивний імідж університету щодо можливої співпраці. Зрозуміло, що перед компанією стоять її конкретні завдання, які полягають у збільшенні прибутковості. Ми це прекрасно розуміємо і <clears throat> ми хотіли б сприяти цьому, але інтерес університету тут очевидний, бо тільки у співпраці із майбутнім роботодавцем, по суті, у співпраці з замовником того основного продукту, який видає університет, це фахівець, це студент, ми можемо знайти шляхи і засоби, які і призведуть до того, що імідж університету буде підвищуватись, бо якість випускників і їхня користь на самих підприємствах буде збільшуватись. Тому попередньою домовленістю, за попередньою домовленістю були проведені відповідні заходи. Вони пов'язані були перш за все з тим, що компанія провела анкетування серед фахівців агрономічного, інженерного напряму і потім в процесі подальшої співпраці, перебування на одній з компаній їхніх польових, пройшли відповідний відбір і зараз йдуть процеси, пов'язані вже їх з адаптацією до самого процесу проходження практики. Але паралельно при розмові з компанією Кернел з'ясувалося, що вони хотіли б мати і хороший, потужний проект по бізнес-адмініструванню. Враховуючи наш досвід, було запропоновано співпрацювати з університетом Ваєнштефан, з яким у нас більше двадцяти років співпраці. В той же час компанія захотіла, щоб ми розширили співпрацю із іншим німецьким вузом, це університет Хохенхайм та голландським університетом Вагенінген. Що, власне, і відбулося на останньому, минулому, вірніше, тижні. Кернел профінансувала поїздку, в тому числі і я, як ректор, приймав участь у цій діловій поїздці. І хочу сказати, що Перші враження від і університетів, і розуміння університетів німецьких та голландських, що це може бути корисний проєкт, надзвичайно великі. Вони полягають в тому, що ми хотіли б запропонувати сьогодні спільні пілотні проєкти по підготовці і молодших спеціалістів, і бакалаврів, і магістрів. І найголовніше, що ці вузи-партнери погодилися поділитися з нами і інформацією щодо навчальних планів, і змісту модулів, і найголовніше – це разом супроводжувати процес із компанією Kernel, яка зацікавлена в достатньо великих об'ємах замовлень, і державних замовлень, і комерційних в тому числі. І от так трапилося, що сам університет Вайєнштефан, з яким ми співпрацюємо, виявився більш готовий до цього процесу. Ми з'ясували цілу низку можливостей перехідних планів за скороченим терміном і, відповідно, на сьогоднішній день це найбільш якісно вже визначений проєкт. В той же час і в університеті Хохенхайм, і в університеті Вагенінген ми побачили дійсно більш вищий рівень, можливо, науковий рівень підготовки фахівців. І для Kernel, для компанії Kernel це важливо, а для нас це надзвичайно важливо, бо е, так відбувається процес становлення магістерських курсів в університеті, що ми все більше і більше посилюємо складову наукову. Тому співпраця з цими двома університетами, вона буде для нас надзвичайно важлива. Тому я дуже сподіваюся, що сьогодні той потенціал, який є в університеті уже по бізнес-адмініструванню разом з університетом Вайєнштефан, буде розширений, буде покращений, поглиблений, і ми напрацюємо цілу низку інших проєктів, які будуть давати більш високоякісний продукт. Найголовніше, що компанія Kernel сьогодні хотіла б не тільки готувати бакалаврів, не тільки готувати магістрів, а, безумовно, для неї важливо і перепідготовка їхніх топ-менеджерів якраз на більш високому рівні, що і можливо досягти в співпраці з університетами Хохенхайм та Вагенінген. Буквально вчора пройшли перші ділові переговори вже на базі Роменського коледжу, на базі нашого коледжу у Малому Висторопі, де представники компанії знайшли можливість чітко з'ясувати ті позиції, які можуть бути корисні для компанії. В той же час ми за участю деканів, проректорів провели також ділові переговори і Визнати, що для нас надзвичайно важливо, коли компанія Кернел буде приймати участь у формуванні контингенту із тих регіонів, де вона проводить роботу, що вона буде супроводжувати цих молодих, включає, молодих людей, включаючи поліпшення побутових умов, що компанія надаватиме можливість проходження практики, безумовно, на кращих своїх підприємствах. І найголовніше, ми домовились, що ціла низка наших викладачів зможе приймати участь як в виробничих процесах, так і наукових конференціях, днях поля, які організовує ця компанія. Ми підібрали декілька чоловік із інженерного факультету та агротехнологій і природокористування, які будуть координаторами цих проєктів. Мені б хотілося звернутися, перш за все, до студентів, бути уважним до розвитку цього проєкту, бо, власне, він для вас. Він для вас, щоб ви протягом навчання знайшли можливість вивчити всі сучасні технології, можливо, пройти стажування не тільки в Кернел, а й за кордоном. І найголовніше, це зрозуміло, що знайти своє робоче місце. Для викладачів це історичний шанс сьогодні використати потужну аграрну компанію для того, щоб вийти на рівень розуміння технологій, які є на сьогодні і будуть у найближчому майбутньому щонайменше десяток років, бо це найкращі технології світові, які застосовуються. Мені б хотілося, щоб е, сама атмосфера в університеті сьогодні почала поступово змінюватись і зміцнюватись більше у науково-практичну площину, бо розвиток університету – це інтернаціоналізація, це навчання і викладання іноземними мовами, це навчання іноземних студентів і, перш за все, англійською мовою. Це наш імідж, без якого важко буде розвиватись. Але я абсолютно переконаний, що те, що напрацьовано зараз, той процес, який ми розуміємо як пілотний проєкт, найближчим часом, абсолютно переконаний я, покаже найкращі результати, і ми будемо стійко зростати у рейтингу не тільки аграрних вузів, але й в цілому вузів України.